Всім мої щирі вітаннячка. Хотіла показати на персику інжирному у нас таке ж визріло було два персика. Ну, вже не встигла показати. Він такий невеличкий, маленький, а радості ж було, боже, у дітвори, ну, невістки. Вона так хотіла, мабуть, це вона вчора й доїла, бо вже такий висів червонобокий. Тоді покажу свою гортензію. Це моя і мамина. Вона у нас ще росла в селі, у бабусі був такий пишненький кущик, а потім ми її забрали з села сюди ж в передмістя. І оце, дивіться, які в цьому році грони. Ну, все ж просто, які величезні суцвіття. Дивлюся, їй подобається під оцією декоративною вербою, непогано росте. І далі ті, що кущі, що на сонці. Також такі, ну, китиці цілі. Гарненька. В цьому році вже й букети різали. Тільки що й в місто нарізали, діти повезли букетик. І, і ми собі на стіл також прикрасили. І оце з минулого року, як вона так почала пишно квітнути, ну, але минулому році такого ще не було. У нас відкрилася любов до гортензій. Раніше ми це сприймали просто, знаєте, як, ну, звичайнісінький декоративний кущ, ну, квітне собі, та Бога раді, хай квітне. А в цьому році, а верніше з минулого, вирішили ж насадити. Ну, ось подивіться, це ж просто. Дивіться, яка, ну, ціла така шапка, така величезна. Ми її по весні обрізали двома способами. До половини кущ взагалі прибрали, там залишили сантиметрів, мабуть, сім чи десять, а інші пагони залишили сантиметрів по двадцять п'ять для експерименту. Хочу вам сказати, що без різниці абсолютно. Ось вишня полізла, треба видерти. Так а що ж, як воно, бачите, ось вишня, кісточки ці кругом летять і розмножується ж. І одинакові були гілки, і квіти, дивлюся, однакові. Там, де й низько обрізали, там, де й не дуже низько. Тобто можна по-всякому обрізати. Ну, ми тільки по весні, ми восени не займаємо. Там ніяк плющ не розростеться. Як подивлюся, у людей повністю паркани. Е, закрито це, цього бетона не видно. А в нас рік, мабуть, четвертий, сидимо на місці. Люди жалкуються, що не можуть вивезти, а в нас не можемо розвести. Кажуть, під ним там і миші заводяться, і ще всяка біда. Нічого під нашим не заводиться, бо там дуже ріденько він. Так я вирішила, знаєте, ще, що тут посадила оцей пекучий, е, боже, забула, як називається, це ж взагалі Ой, ну все. <laughs> Ну, хоч цим заросте. А, клематіс. Він е, також роки, мабуть, три. Ну, його тут то собаки зламають, то ще йому щось, різні були перешкоди. А зараз дивлюсь, так непогано він пішов. Не знаю, чи буде квітнути тут затінок. І так, ви знаєте, так дебеленько воно, як і плющ, також чіпляється і повзе, повзе, повзе. Зараз піду вам покажу ще гортензії, які ми насадили. Але щось ми трішечки ними незадоволені. Значить, зараз покажу. Минулому році купили в новій лінії. Ну, звісно, що була ж гарненька, такого кольору фіолетового. Невеличка була на, така за розміром. Такі великі були суцвіття. Ну і оце ж її тут посадили, вона доквітла, і потім я нічого не вкривала, нічого не робила взагалі. Дивлюсь, навесні полізли бруньки. Ось така вона вже, нібито їй тут і подобається, але ще ж не знаю, чи буде квітнути, чи ні. Я думаю, що там вона була штучно примушена була заквітнути. Тому така і біда. А зараз, а зараз екземпляр, знаєте, як із серії називається «Дорогі», але була акція. І ми ходили в, ой, господи, питомник рослин, в розсадник ходили і там придбали оцю гортензію. Ну, що я вам хочу сказати? Вона про себе заявляла, що повинна бути лаймового кольору. Ну, там трішечки щось схоже, де в затінку. Але ж <laughs> суцвіття повинні бути не круглі, а довгі. Тобто вона повинна була бути взагалі шикарнюча. Вони були по сімсот гривень і була акція, можна було придбати за триста п'ятдесят. Ну, що я вам хочу сказати? Ми дуже сподіваємося, що це просто от її перше цвітіння у нас, хоча ж ми ж брали її, не було ще ні пуп'янків, нічого. Ну, тобто, що їй там повинно було злякати її, чи стрес, не знаю. Ну, оце отаке. Маємо, що маємо. Ось набагато гарніша спірейка. Скажи, ну, скажи, дивіться, яка я шикарнюча. Ой, і покажу зараз ще дві. О, так, мене видно. Е, ну, дві. Я сама їх зробила, фактично. Мені подарували е, саджанець, там проростили його. Я його на дві частинки поділила, а тепер буде дві гортензії. Також повинна бути якась гарна, рожева, елітна, але це ми дочекаємося, я думаю, роки через три. Ось яблуня, це ж також називається серії «Надурити». Повинна була бути червоного кольору і червоного кольору всередині. Але ми з бабусею зробили висновки, що це звичайний рожевий налив.
Ось уже одна скоро дойде. Ну, звісно, що ми ж вже нічого їй, цій яблуні. Хай росте собі на здоров'я та нас радує. Але ж де та, що я хотіла? І треба оцю гілочку, мабуть, підперти, бо вона не витримає, вони її завалять. Вона вже так от вигнулася, треба щось сказати, чи самі щось зробити. Як щось комусь сказати, то, мабуть, простіше і швидше самі. Бо це зараз де, що, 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 з чого, для чого. Точнісінько так вони з персиками. Вже кричу, кричу. Оце у нас вперше в цьому році ми побачили нарешті плоди. То він хворів, оце в нього була курчавість. Це все листя було ж таке пошкоджене, прихворівши, ми його все обривали. А в цьому році нарешті встигли вилікувати. І отам також тут персики, та такі величенькі висять. І он там он на гілочці. Ну, він у нас якось так дивно обрізаний, він якийсь такий розлогий. Ну, в принципі, це ж не, не сосна, <laughs> щоб вгору дрався. Ну, це також треба, мабуть, я думаю, якісь підпорки. І знову ж, зараз піду гукати, скажуть, жарко, не видумуй. Та ні, таки долізу до плодів. Я таки вперта. Зараз тут під оцим дротом. А у нас зараз немає електроенергії, тому у нас зараз її, у нас її сьогодні взагалі не було весь день. Ось які висять. І було багатенько, отпадають. Ну, мабуть, не витримує. Тут ось трішечки є. Так, а ну де ви там заховалися? Ви, горобці малі. Отут. І це хай тільки поотпадають. І там, можливо, щось, щось, можливо, я тут так, вибачте, не дуже знімаю, бо лізу тут крижовник чи агрус. А вже ось, бачите, дивіться. Оце вже можна, я так думаю, відривати. Або сам відпаде. Що воно там близько один до одного. Ну, а ці ще, ці нічогенькі такі. Той вже он там, бачу, червоніє бок у нього. Ану, перелізу. І так уже вся подрана, боже. Всі ноги, всі руки, все на світі. Он один бік уже такий червоненький. Ну, дуже сподіваюся, що скуштуємо. Це вперше. Ну і ось один помер в зародку. І знову ж таки приліпився до цього великого. І, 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 мабуть, буде їм, чого вони так один до одного поприліплювалися, незрозуміло. Так, зараз покажу ще одну гортензію, точніше дві. Заготівля кабачків продовжується. Бабуся збирає, правильно, завтра у нас буде кабачкова ікра. Правда, моркву сьогодні купляли, бо її у нас немає. Ну, то нічого страшного. Так, а де ж тут? О, до речі, ось в мене який кактус. Може, йому тут трошечки і в затінку. Ну, зиму перезимував, потім десь ще роз... О!
Отут одна була, нема. Що таке трапилося? Ось. Ну, малесенька, манюсінька ще. А що тут трапилося взагалі, не можу зрозуміти. Може, може я рано е- зняла пляшку пластикову. Та там бур'ян уже почав лізти був. Ну, такі справи. Ще що хочу сказати. Я жодного разу ще гортензії е, нічим не підживлювала те, що з магазину. Ну, тобто не купляла ніяку, ніяку хімію. Поливала трішечки лимонною кислотою. Ну, не трішечки, там пропорція певна існує, ну, не часто просто. А то знаєте, що я роблю? От зараз піду, назбираю, там білий налив насипався. Яблуки оці гнильці. Туди і відносила, отам до тих перших білих, що я показувала. Оце так, віднесу туди пів відра, трішечки так почвакаю, щоб вони ж не лежали, не всихалися. А потім поливаємо, і з них же туди йде певна кислота. Ну, не знаю, сподобалося. Гортензія, ми зараз тільки що йду і думаю, чи сироватки купити, підживити, чи знову, <coughs> вибачте, чи лимонною кислотою. Ні, ось білий налив переляканий. Перший, що починає, ось отаких ось яблучок назбираю. Потім їх так зроблю, так пух-пух. Ой, вони гарячі. Це все визбираю, весь гнилець. Та й ті, що не згнили, визбираю, вони ж там згніють. І буде гортензіям підживлення і щастя. І мені також вже ось починають нарешті квітнути гладіолуси. Вони тут повинні бути гарні, елітні. Це самий звичайнісінький, самий простісінький. І він, у нас цей сорт уже, мабуть, років п'ятнадцять. Знаєте, викинути жалко. І такого нічого. Ну, все рівно гарно. Це ж якби там, знаєте, як на продаж, тоді намагаються люди якісь там елітні виростити. У мене все самі звичайнісінькі. Ні, отут буде ось гарні. Гарні повинні бути. На цьому все практично. А вчора висаджувала ось рядочок з теплиці, забрала айстри. Дивлюся, їм, щось там ворушиться в траві, їм тут сподобалося. Всі вуха опустили, <laughs> буду зараз поливати. І висадила, також забрала отам в кукурузі у нас повно самосійні чорнобривці. Ми їх там і не бачимо. А тут уже ж прибрали часник. Думаю, та хай же ж вони, чого, ж, чого вони там самі сіються, а тут не можемо. Сюди пересадила. Ну, це їм просто жарко. Зараз, хлопці, я вас, чи дівчата, хай трішечки сонечко сяде, полю, і буде все всім гаразд. А оце айстра та, що бабуся сама насіяла. Ну, така вона дрібна, порівняно з тією, що я вчора... О Боже, я, мабуть, не витримаю до вечора, мабуть, прийдеться <laughs> зараз це все робити. Ви що? Ну, ще, не дай Бог, пропаде, шкода.
Ой, все. Побігла працювати. Займатися, ну, не можу сказати, що улюбленою справою, у мене їх багато. Це у нас так гарно квітне петрушечка. Бачите як? У людей листячко, а в нас, а в нас квіточки і кругом, кругом квіточки. Всіх цілую, люблю. До нових зустрічей.